Про цікаві події та не менш цікавих людей, як завжди, на телеканалі "Трофей". Вітаю вас, друзі. І сьогодні у нас в студії Олександр Пащинський, генеральний секретар Федерації мотоспорту України. Вітаю вас, Олександре. Хочу нагадати ще нашим глядачам, що буквально перед 2024 роком телеканал "Трофей" разом з Федерацією мотоспорту України підписали меморандум на найближчі 3 роки. Ми будемо висвітлювати події, тісно співпрацювати з Федерацією мотоспорту України. Так що наші зустрічі, я думаю, тут будуть теж частими.
Так, вітаю. Дуже приємно знаходитись у вас в студії сьогодні. Дійсно так. Мені теж приємно, що на наступні 3 роки ми будемо разом співпрацювати в світі спорту. І ваші глядачі будуть вже більш детально знати інформацію про мотоциклетний вид спорту, підвиди, якісь, які можуть теж супроводжуючими бути, і бачити, як розвивається цей напрямок в цілому у нас в нашій країні. Загалом, якщо казати за федерацію, у нас є 12 напрямків, якими ми займаємось. Це не тільки хард-ендуро чи ендуро, да, це мотокрос, шосейно-кільцеві перегони, трекові перегони, це спідвей, це у нас ще мотобол, який дуже видовищний. Також ми навіть в цей військовий період стараємось налагодити нові напрямки. Найближчі напрямки — це такі, як тріал, який дуже потужно починає розвиватися зараз у нас в країні. І так як у нас все йде вперед, наша країна йде вперед, то це ще такий напрямок, як електробайки, які теж дуже цікавлять всіх любителів цього напрямку, виду спорту і мотоциклетного напрямку. Тому я думаю, що найближчі роки саме ці напрямки будуть активізуватися.
Ну, от ви сказали про тріал та про електромотобайки. Да? Ну, якщо так, от на мій хлопський розум я ще уявляю собі, що таке тріал, то, от, наприклад, мотобайки, я, знаєте, ще от, коли почув про це, я собі почав в голові малювати такі картини, а на яких трасах воно має відбуватися? Чи це на, так би мовити, це шосейно-кільцеві якісь, де асфальт, чи навпаки, це як той же ендуро?
Не зразу по всім напрямкам буде активно розвиватися електронапрямок.
Угу.
В першу чергу, це зараз так в Європі і в світі іде напрямок, це ендуро, такі електробайки, і мотокрос електронапрямок.
Ага. Угу.
Тому я думаю, саме ці дисципліни, як найперші, я думаю, будуть входити все-таки от в розвиток електронапрямку. Ще був період, у нас все починалось з 2021 року, коли багато вже любителів, там, спортсменів почали розглядати як напрямок електронапрямок.
Угу. Угу. Угу.
Багато людей почало звертатись, що хтось придбав вже електробайк, давайте започаткуємо якісь змагання, такий перехідний термін, спробуємо окремий клас зробити для того, щоб спортсмени чи люди, які придбали електробайки, щоб вони змогли
Угу. Угу. Угу.
якось між собою вже приймати участь і далі цей клас розвиватися. Так, дійсно, війна нам трошечки призупинила це все, але у 2022 році ми трошечки постарались втримати ситуацію, взагалі не втратити вид спорту в цілому, тому що практично змагань не було. А в 2023 році ми вже налагодили більш-менш змагання і чемпіонати України, і Кубки України по напрямкам. І я надію, що вже в 2024 році ми теж звернемо увагу і більш дамо поштовх електро і тріалу.
Як взагалі на 24-й рік планується співпраця з Міністерством молоді та спорту? Тому що буквально я на днях прочитав таку інформацію, що, наприклад, якщо взяти, ну, найпопулярніший вид спорту, такий як футбол, да, в країні, то, наприклад, от команду першої ліги, таку дуже відому, як Карпати, не випустили за кордон для спарінг-матчів. До ігрових видів спорту можна відносити в даному конкретному випадку мотобол. Да, а решта це все, будемо так казати, більш індивідуальні речі в мотоспорті. Да? Ну, звісно, там об'єднуються в певні команди і так далі, але все ж таки це індивідуальний вид спорту. І у вас є якісь зустрічі чи контакт з зараз виконуючим обов'язки міністром молоді та спорту Матвієм Бідним, і що мають перед собою знати, власне, спортсмени-збірники перед міжнародними змаганнями 24-го року?
У нас завдання, в принципі, федерації, любої федерації, не, скажімо, тільки нашого мотоциклетного напрямку, це дійсно співпраця з Міністерством спорту та молоді. У нас є спортсмени, чемпіони Європи, у нас є спортсмени-чемпіони світу, які потребують однозначно для продовження своєї кар'єри і для відстоювання інтересів нашої країни на міжнародному рівні. Вони потребують більш кваліфікованої підготовки до змагань. І також зараз ми маємо ту ситуацію, те, що люди призивного віку дуже важко з перетином, з перебуванням за кордоном, з перебуванням за кордоном для того, щоб тренуватись, з перебуванням за кордоном для того, щоб приймати участь у змаганнях. І це є одна з таких важливих питань, з яким ми співпрацюємо зараз з Міністерством молоді і спорту. Ми за 2023 рік Більш-менш налагодили співпрацю, і наша збірна команда України по різним напрямкам ми були на змаганнях і чемпіонату світу, і чемпіонату Європи, де ми також здобули призові місця і перемоги.
Угу.
І я надію, що в 2024 році ми теж зможемо, щоб наші спортсмени перебували на цих змаганнях, мали певну кваліфіковану підготовку до цих змагань. І у мене особисто, і у федерації дійсно це така бумажна рутинна робота, яка потребує оформлення цієї всієї документації для того, щоб наші спортсмени потім виїжджали за кордон і приймали участь. Тому у нас збірна — це принаймні там біля 60 спортсменів запланована на 24 рік. І за кожним спортсменом закріплений тренер, який теж зі спортсменом, якщо вони їдуть на змагання на певний період, вони можуть виїхати за кордон, якщо Міністерство спорту погодить для них виїзд.
Ну, тобто, я так розумію, що робота з міністерством ведеться і співпраця така, вона рутинна іде, і дай Боже, щоб просто не було тих перешкод, які от зараз ми побачили в інших видах спорту при виїздах.
Ну, у нас йде постійна робота і співпраця з Міністерством спорту, тому що це не тільки виїзди за кордон зараз наших спортсменів збірної команди України, це і також проведення усіх змагань національного масштабу, тому що зараз є певні норми проведення національних змагань. Це має бути усі документи дозвільні від військової адміністрації.
От про це я теж хотів запитати, вже переходячи з міжнародних до внутрішніх змагань, як зараз буде цього сезону вестися ця робота, тому що якщо взяти на прикладі нашого улюбленого Hard Enduro, я знаю, що є певні проблеми з першим етапом не по датах, а власне, по локації проведення. Тому як з цим зараз ведеться вся робота? І не тільки з Hard Enduro, а взагалі, загалом.
Кожного року, в принципі, а можливо і посередині спортивного сезону можуть змінюватися правила проведення змагань, тобто правила оформлення офіційної документації, тобто дозволи на проведення від місцевих адміністрацій до військових адміністрацій
Угу. От про це ж, да.
області, і також для погодження це в Міністерстві спорту, щоб це було все офіційно.
Угу.
Тому ці організаційні такі документації – це В принципі, цим всім займаються організатори змагань, які беруть на себе відповідальність за проведення. А ми, в свою чергу, як федерація, всілякими можливими способами допомагаємо, чи листами, чи якимось
Ну, юридичними підтвердженнями, да? Угу.
підтвердженням, що саме ці змагання є офіційними, вони є в календарному плані федерації, в календарному плані змагань Міністерства спорту, тому ми отримуємо дозвіл там на проведення тих чи інших змагань.
Угу. Угу.
Якщо з приводу першого етапу з Hard Enduro саме, то дійсно так, у нас є ну, певні нюанси по першому етапу проведення змагань, тому що місцеві органи влади трошки вагаються, зараз такий час і період.
Угу. Угу. Так. Угу.
Це було і в минулому році, що було.
Ну, минулого року так, ми пам'ятаємо, що, наприклад, третій етап з того ж Hard Enduro мав відбуватися на Закарпатті, але там чомусь не дали підтвердження військова адміністрація, я так розумію, і він був перенесений і зроблений, так би мовити, у Житомир, як ми все вже бачили і зустрічалися, до речі, теж в Житомирі. Так було.
Дійсно, так і є. У нас по ходу сезону можуть бути якісь коригування, якісь зміни в зв'язку з тими обставинами, які ми маємо в країні, а це війна.
Угу.
Тому будемо виходити з тих обставин, які у нас є, планувати і старатися як умога більше проводити змагань вчасно, щоб цей графік зберігався.
Які є. Я вам величезне дякую за сьогоднішню зустріч. Величезне дякую. Дуже радий, що все ж таки ми вже зустрілися тут у нас в студії. Я впевнений, що нас очікує важкий рік 24-й, як загалом для всієї країни. А що стосується мотоспорту України, впевнений, що нас очікує цікавий сезон, цікавий рік, і най воно так і буде. Ну а я нагадую, друзі, що з нами був Олександр Пащинський, це генеральний секретар Федерації мотоспорту України.
Дякую вам. До нових зустрічей.
І прощаюся з вами. Нагадую, як завжди, що давайте пам'ятати, що в країні йде війна, і нам конче необхідно якомога частіше допомагати нашій армії. Хто чим може, кожен на своєму місці, ми маємо це робити, аби наближати нашу перемогу. Ну а тепер я вже з вами прощаюся остаточно. До нових зустрічей на телеканалі "Трофей".